Зимові жіночі колготки від бренду Aldi вісімдесят п'ять гривень буде за одну пару. В лоті буде представлено тридцять чотири пари, дві тисячі вісімсот дев'яносто гривень за увесь лот. Розмір від тридцять шість тридцять вісім до сорок шість сорок вісім. Повнорозмірки. Можуть бути по денам різні. Десь буде п'ятдесят ден, десь буде вісімдесят ден, можливо, десь буде і збільшено, десь буде також вісімдесят ден. Як бачимо, щось буде в упакуванні, щось без упакування. Дивіться, будь ласка, наскільки тут у нас класичний варіант чорненьких. До речі, тут у нас котон високовміст, е, сімдесят шість відсотків. Це такі будуть приємненькі котонові колготочки. Є варіанти, коли у нас обманка, коли супер-супер теплі колготки. Подивіться, ну тут же ж на чосі ще. І не начебто людина в тоненьких капронках. Це для тих, хто хоче в коротких спідничках, е, щеголяти по місту. Дуже, до речі, поясочок тут такий доволі цупкий. Є, звичайно ж, окрім чорних, я б сказала, це такий більш, а, бачимо, да, такий темно-темно-графітовий до чорного і дуже гарний відтінок синього, такий смарагдовий, ну настільки красивий, подивіться. Смарагдовий – це колір, е, прям такий, я б сказала, трендовий, е, без сезону навіть. Звичайно ж, тут у нас всюди є сертифікація Екотекс. Це означає, що безпечні барвники та гіпоалергенні матеріали. вісімдесят ден, і мені здається, дуже круто можна міксувати як взимку, так і на весну. Гарно буде до різних образів. Можна також розглянути ще ось такі у нас є рифлені колготочки. Дуже будуть гарно також мати вигляд до ботильйонів, челсі і так далі. Більш класичні, тобто є більш такі, е, сковські, більш до капронових, так, а от бавовняні вони трошки іншої стрик-, структури самої. Також є у нас варіанти, а, по розмірам, я все сказала. І бачите, є чорні, от зараз я для порівняння покажу. Тут у нас чисто чорний, а тут, як бачимо, такий чорний, неначе з ниточкою більш шерстяною. Дуже сло-, сезонний, класний лот. Замовляйте через наших менеджерів, всі контакти ви знайдете в описі під відео. І давайте заробляти разом.